Адміністрації, зрозумів? На заставку. На початок і на кінець.
Шановні жителі нашої рідної Хмельниччини, прийміть найщиріші вітання з нагоди найсвітлішого, найбільшого християнського свята Воскресіння Христового. З настанням пасхальних днів приходить по-справжньому тепла та квітуча весна, пробуджується земля. Ми зустрічаємо це свято з відкритою душею та чистим серцем. Великодні дні спонукають усіх віруючих переосмислити багато чого в своєму житті, оцінити свої бажання, думки та вчинки, а ще стати добрішими, терплячішими один до одного задля спільного долання труднощів. У неповторну пасхальну ніч у різні храми, православні, греко-католицькі, протестантські, прийдуть віруючі, щоб, об'єднавшись навколо Воскреслого Господа, подякувати йому за те, що в часи випробувань ми відчуваємо його підтримку та захист, і помолитися за добрі справи, за світле, чудове майбутнє, за добро, злагоду в кожній подільській родині. Дорогі земляки, хочу в ці святкові дні побажати вам усім, вашим родинам, міцного здоров'я, сімейного благополуччя, добра, злагоди, великої віри в завтрашній день. Нехай Господь і надалі благословляє і підтримує вас у всіх ваших діях та вчинках. Христос Воскрес!
Адміністрації, зрозумів? На заставку. На початок і на кінець.